Всім добра здоров'я. <clears throat> Німеччина. Сьогодні у нас 7 червня. І я добрався до бджіл. Не був я у бджіл у гніздові 3 неділі. Зараз подивимося з вами. Я розібрав без вас. Но зараз я вам покажу, що тут я бачу. І погоди немає, вон дивіться, яка погода. Хмарно, дощ. І я в переривах між дощом і хмарами працюю ось. Коротше, три повних корпуса меда рапса. Повних, повних. Поставлю я зараз вощини наверх просто. Отака ситуація, рамка засіяна крайня. Отака красота у нас. Коротше, добився я того, що тепер пішов хоча б розплід. Да? Отака ситуація. Погоди немає. Ну, пчоли дають працювати, не жалять, на руки не кидаються. Це остров Норденай. Отакі рамки з вощиною. Отстроєні, засіяні, отак. Коротше, яйце, этот, ну, два корпуса. Я хотів на одному корпусі працювати, але не буду, то що зараз, дасть Бог, липа буде після цього і дасть Бог, ще я падінок качну у них. Зараз малинка, ну я вам зараз покажу трошки ситуацію, да, вулику. Розкажу, оце все в нас розплід, да? Чисто, чисто. Зараз я цю рамку поставлю, щоб не застудити розплід. Да? Не хочу я пчол насилувати. Я якби не варвар. І ради контента якогось там Ютуба я не буду над комахами знущатися. Да? Я не живодьор, і мені по барабану ці всі просмотри на відео, це все для мене, для мого, якби, для моєї пам'яті, хоч якась розрада. Пилок я це вчора посушив у себе вдома. Сушив я ну, не первобитним способом, а сушив просто поманеньку. Ось така красота у нас. Бджолки наші любимі працюють, працюють. Не знаю, я дуже довольний цією решоткою. Просто довольний максимально, офігенна решотка. Димар не розпалював. На один вулик не буду розпалювати. Ситуація в тих вуликах аналогічна з медом. Не буду я нікого більше розбирати, то що погоди немає. Мені достатньо, я побачив, у мене по корпусу вільному є. Вони ще тут є в одному корпусі, долють, допечатають. І все, і будемо на слідуючій неділі. Буде плюс добрячий, я буду качати мед. Не хочу я качати так, як я перший раз качав у холодильник цей довбаний.
Більше я знущатися з бджоли не буду. Буду я качати нормальну погоду. Отак стоїть. Зараз корпуса всі один за одним поставлю. Всі корпуса, бачите, з бджолою. Тут тільки ще не почали, ну, тільки почали печатати, бо то вощина була. Тут вже запечатаний, тут запечатаний. Коротше, хай стоїть. Поставлю вощину зараз їм. Не на голову, а зверху, то що щоб вони підносили в ці рамки. Мене інтересують ці корпуса. Добре, включуся далі. От вам і Німеччина. Поработав і пішов дощ. Подивився, не можу я відкрити інші вулики, да? Бо дощ іде. Може, камера передає, не передає, та передає. Дощ іде. Отак. Красота така в лісі. Сосни. Малина вже зелена, висить ягода. А липа на підході вже, я думаю, ось-ось зацвіте. Температури немає. Ця неділя була така більш-менш плюс-мінус тепла, але виходні холодно і дощ. Отак, бачите. Одним словом, Deutschland. Якби. Буду качати на наступному тижні. Буде температура, буду качати, коли буде гарний плюс. По-іншому не хочу навіть даже починати, то що я вже качав плюс 7. Ну, мені треба було качати, то що там вже нікуди було носити. Взяв я десь примерно, приблизно по 20 кг з вулика. Перший раз так це я не все забрав. І другий раз буде так само. Я думаю, десь по 20, по 30 кг теж буде з вулика. Отак от вам і дощ перестав. Все. Працюють потроху. Капець. Якщо брати по низу палети, то отак в мій рост. Бачите. Красота. Красота. Шиповник цвіте. А. Зелена, вічно зелена Німеччина, як я на неї кажу. Ну а що? Отак малинка отцвіла. Красота. Все швидко. На минулому тижні ми з Женєю були у Кірхайні в інституті бджільництва карніку, де розводять, прививалися. Так ми на минулому тижні їли спілу черешню. А тут ще не цвіте. Ой, ще нема спілої черешні. Так що всім добра, здоров'я. До нових зустрічей. Як буде щось цікаве, покажу.